І свою корону, яка належить нам і нікому іншим, ми її маємо забрати від Москви. І все, що Москва награбувала, повернути таким чином.
Ну, то, то, то в статуті того нема.
Не, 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 в статуті не будемо писати того, бо треба робити, а як будемо робити, і статут поможе.
То, розумієте,
Але ідея створення громадської організації Ліга Українців світу створена для того, щоб об'єднати весь
Щоб об'єднати
Не говоріть, один.
український світ.
весь українців, всіх свідомих, не перекінщиків, не, як кажуть, людей інородців, які бавляться в те, що вони українці, а е, звичайних етнічних, хто ще в собі має гени чисті українці.
Правильно? Заради,
Ну, об'єднуємо всіх, хто прийде. Але, наприклад, перші свідати людям, які, ну, нашим свідомим українцям, які фактично зрозуміють нашу тему і підуть з нами, і докажуть світові, хто ми є.
зрозуміло, ціль яка нашої організації?
Ну, ціль для того, щоб ми об'єднатися в першу чергу, об'єднатися і йти разом.
Це мета.
Бо нас фактично роз'єднує триста партій чи чотириста, сто двадцять, то організації, то вони там, може, між собою.
шість тисяч, шість тисяч організацій громадських, сотні за кордоном.
Тепер треба, значить, сто тридцять сім конфесій різних, які ну ніяк не можуть розуміти. Ну, але ж ми далеко не підемо, в Біблії чітко написано. Е, перше, не подумайте, то Матвія десять, не подумайте, що я прийшов принести мир на землю, я прийшов принести меч. Що ще треба? Меча маємо. Я прийшов поділити тата з мамою, брата з сестрою, свекруху з невісткою. Маємо. І як ми можемо от тих людей зараз об'єднати? Їм треба дати зрозуміти, що дало то, що там написано.
Ну, якщо не зрозуміли за тридцять один рік війни, то навряд чи ми то е, якось здонжим, здонжим.
Тема важка, тема, звичайно, як кажуть, але нам, як кажуть, ну, пригорнути в першу чергу тих, хто зрозуміє.
Я, <clears throat> я сильно розчарований, що е, я думав, що створено вже є. Є голова правління Слободян. Е, по статуту є президент Ліги, і він є одночасно і голова е, е, Як називається?
Громадська організація.
Не громадської організації, є цей.
Ні, ні. Голова наглядової ради?
Що що?
Голова наглядової ради?
Голова наглядової ради то є наглядова рада.
І є правління, правління.
А є не
Голова громадської організації.
Ні, ні, президент є.
громадська, є е,
Правління?
Є
правління і є
Голова
правління.
президент.
правління.
Президент є і голова правління разом по, по статуту. Значить, ми вирішили, що об'єднати в першу чергу, щоб до нас приєдналися ті організації, дійсно, які відповідали за Україну вже, будемо будем говорити, як від, від, від кінця війни.
То я? Я не знаю, хто ж мене там. Я перший раз не.
Плав'юк створив державу за кордоном, значить, і помилково віддав булаву Кравчуку.
Так, в екзилі.
То є величезна помилка. Вони думали,
Він не віддав одного атрибута президентства е, Кравчукові, щоб ви знали. Один атрибут, один атрибут не відданий ним свідомо, свідомо, щоб, щоб я це дуже добре знаю, тому що я аналізував, і свідомо він залишив один атрибут президентства в руках своїх і казав, що передасть все.
та не, я, все, я, я, була, була, була традиційно передана булава, і вони, та я не знаю ті всі, ви, ви там були при передачі? Хто? Плав'юк?
Так, повір, безпосередньо.
Ну, не знаю я.
Коли він передавав на Верховній Раді, це записували, він передав клейноди і...
Ну, я того факту не знаю. Я знаю, я знаю, що роблять його наслідники.
А от то вже інше питання.
Наслідник є е, Плав'юка, наслідник є Світовий конгрес українців. Був, е, довший час був е, Лозинський.
Так, до речі, вчора він виступав. Він є у Львові.
Лозинський був довший час. Значить, три чи чотири каденції. Далі пішов Чолій.
Так.
Дві каденції. І зараз у нас Грод.
Грот.
Коли спитаєте, <laughs> я приїхав в Чикаго. Чикаго – це центр Української Америки. І заходжу в самопоміч. Така я представляю Лігу українців. О, дуже добре. А ви знаєте Світовий конгрес українців? А хто то такі? В Чикаго. Питають, хто такий. Коли ти спитаєш в Україні Світовий конгрес українців, вам ніхто не, нічого не скаже. Може, декілька людей. Ратушний, ще там оті наближені.
Ні, ратушний є У В К Р, Українська Всесвітня координаційна рада.
Ну як?
Це інший статус.
Ні-ні, він є, він був, він
Ні, він був і в Украї... у Конгресі українських націоналістів.
А, націоналістів, так.
був, да, він, коли в Верховній Раді він був.
Український, ну, не
Ну, він був, представляв, будемо говорити, чи формально, чи неформально, але він представляв е, Світовий конгрес українців.
ну, був, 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 був.
Ну, то такий хлопець, коли йому платиш, він працює. Не платиш, не працює. Я Ратушного добре знаю. Його підкормлювали там, він мав офіс на Толстого.
Мав вже немає.
Та він ще ніхто не є.
Тому що перестали платити. І друге, Світовий конгрес українців, він є нелегітимний в Україні. Він діє через представників. От зараз.
Ні, вони відкрили своє представництво і зареєстрували нормально, і на вулиці, яка там.
Та... Ну і що? Ну і що? Я є зареєстрований, е, маю фірму в Нью-Йорку і маю своє представництво тут. Це є різні речі.
Ні, я, ні, та є офіційний представник Світового конгресу.
Якщо я... Ну, та,
Він всюди виступає від імені Світового конгресу.
та виступати можна.
Ну це, ви розумієте, це правник.
Він...
Вам говорять...
Я вас дуже прошу це мати на увазі.
Слухайте,
З дванадцятого року вони тут зареєстрували.
слухайте, слухайте уважно. Значить, це він представник Шевченко. Ви бачили колись його? Ми були з Гументиком, хотіли попасти до нього в офіс. От буквально після війни.
Ось того починайте. Так.
Значить, він, він ніде не виступає, ніде не зустрічається, з ним не, телефони не відповідають. З Гродом я мені як повезе, я зустрінуся в Інституті Америки, коли він там є. Коли ти до нього дзвониш, він не відповідає на телефони. Що це за організація? Пишеш листи, він не відповідає.
Так, це, це не порядок.
Ну, то, звичайно, то, то якась підпільна організація. Но, но ми не можемо
Ну, ігнорувати їх, звичайно, ніби вони є.
та й не ігнорувати. Ми, ми, ми знаємо, що вони зробили.
Так. А об'єднатися, якби було добре, то було б добре.
Ми знаємо, що вони зробили. Зробили то, що Україна дотепер не може зробити. Без них ми ніщо. Якщо коротко. Но коли йде мова про об'єднання, коли ти написав лист до Чолія, написав, я, я представляю теж багато організацій.
Тихо, ти.
Е, візьміть нас як е, в свій склад, як економічний відділ. Вони ж економіки не займаються.
Ви так писали, ви так говорили?
А як же? А як?
Що є?
До Чолія лист писав. Він не відписує на листи.
Ну, економічний відділ в них є створений, і, а як е, колективного члена ви не пропонували стати колективним?
Я пропонував, тому ми, ми маємо зареєстрований в Нью-Йорку Всесвітній український бізнес-економічний фонд.
Оце цікавіше би було, це правильно.
Та не цікавіше, то вже п'ятнадцять років. Дзвониш до цього, до е, як його, Лозинського, він тоді представляв. Він каже, я в цьому не зацікавлений.
Ага.
Дзвониш до Савківа, він є голова Конгресового комітету Америки. Мені це не потрібно.
А тепер якийсь є Романюк чи Романюк. Хто такий він є?
Зараз ні, зараз є Грот.
Грот, грот, грот.
Та голова.
Ні, ну нам.
Як, як мені з ними говорити? Ми послали...
Через, через мудрого доручення, і я з ними говорю зі всіма представниками України.
Одну секунду. Та я не знаю, я не знаю.
Та ви не махайте, я вам кажу. Я чолія, я чолія, я чолія на, поставив на місце, поставив в мене в кабінеті, я йому дав свої, свою конституцію.
А ми вже існуємо двадцять років без мудрого. Так. Добре зробили.
І результат.
І результат, він більше не ручкався з президентами всіх держав, як він це робив до того, а конкретно приїжджав до країни і за пропозицією, які треба питання владнати в цій країні, виносив на порядок денний.
Слухаю, слухаю.
Він скінчив оце, приїхав, представив е- і поїхав.
І поїхав.
Викинули на Світовому конгресі картиночку, був поручкався
Олег, Олег?
На, був.
з президентом.
Зараз я подивлюся, зараз
І
А
я подивлюся.
у, у мості така о, статті.
результат? А результат, запитують, а результат нема. І е, друге питання. Зараз Грот, дійсно, ну, зараз ситуація війни. Ну, тут трошки складніша ситуація.
Ну, а то таке.
Він збирає гроші і збирає серйозні гроші. І передає українську діаспору.
Я знаю, вони Нью-Йорк зібрав один мільярд доларів.
Він збирає гроші і втручатися в їхню діяльність дуже є накладно.
Один мільярд.
Але я вам тепер конкретно, є ще інша е, світова міжнародна громадська організація представників Світового конгресу.
Ну,
Європейський світовий конгрес українців.
То в їхньому складі, чи як вони?
Що ні, це європейська, це окрема юридична структура.
Чи окремо? Вони туди не входять.
Ярослава Хортяна свій час очолювала, зараз вона вже не є. І ось вони мені прислали
Ну, наскільки я знаю, Хортяну входить, вона представник в Угорщині від світового, так, Ес ка у.
світового, тепер дивіться, тепер дивіться, тепер дивіться.
То вона не є юридично окремо.
Присл... Ні, присла... ще раз кажу, світовий, Європейський світовий конгрес українців — це є самостійна
європейська.
Організація.
Одиниця.
одине юридична особа. Вони займаються питаннями Європи і дуже активно працюють. Співпрацюють з молодіжною організацією Світового конгресу українців. І от мені прислали зараз повідомлення про те, що в місті Сад, зараз, зараз, в місті Сад відбудеться двадцять восьмого двадцять дев'ятого зібрання їхнє. І ось чому я є тут, я хотів вам якось сказати, повідомити про це. І відповідно, якщо є можливість, під'їхати до них і от не заочно, не по Новий Сад,
Де то буде? Е, то його, е, Югославія, чи де?
Європа.
Новий Сад. Новий Сад.
Е, і приїхати до, та, і приїхати і з ними офіційно поговорити.
Новий Сад, так, то це. Коли, коли то має бути?
двадцять восьмого тридцятого ось місяця, жовтня.
Вересня. А то й жовтня. Угу.
Я зараз вам можу дуже конкретно, я зроблю, роблю пропозицію, щоб наша робота перейшла у конструктивізм.
То я, я можу під'їхати. Окей.
Не казали один на одного дурниці. Зараз я вам відкрию.
Та ми нічого не кажемо. Я, я написав лист, нема ні відповіді.
Ну, зрозуміло, ви написали, вам пропонують юридичним
Але зараз
Ну я сказав, що
шляхом.
і Грот там буде, то сто процентів його запросять.
поїду.
Ну, а я без нього.
І це все-таки це та стара гвардія Світового конгресу українців, які себе підтримують і нормально, будемо говорити, співпрацюють
Так.
А,
між собою, але в своїй структурі.
Тому я є нині тут з тим, щоб вам дати відомість таку, і відповідно, щоб хтось...
двадцять восьме, так?
Два, я зараз все дам, я вам все дам, і ви під'їхали б, якщо є така можливість, сіли за стіл і гарно, чемно поговорили.
Є, якраз є, якраз є.
І от давайте ми от створили, наша організація така-то, ми зареєстровані в Україні, ми вже маємо там відділення п'яте, десяте, ну тобто ви покажете свою ді-, структуру, діяльність, і вони вас повинні дослухати.
Структури, напрямок.
От якщо вони вас не дослухають, от тоді ви вже знову, от тоді ви вже мене підключите як юриста, і ми будемо з ними вже, я, я з ними буду говорити.
Ну, слухайте, коли вас посилають, наш юрист потрібен.
Чи що?
Коли вас посилають на три букви, на, на що потрібний юрист?
Ні-ні-ні-ні. Е, дивіться, і, і,
Коли мене Лозинський послав, цей послав, то я не йду до юриста, я їх послав.
а це вже інше. Так, а Лозинський. Ні.
На тім кінчилось.
Ну, а, бач, а треба було не посилати.
<laughs> Чекай.
А що, юриста?
Про...
Ні,
Як він,
Ярослав.
не юриста.
слухайте, коли він неправильно мислить, він каже, мені це не потрібно, він не каже, організація не потрібна, так, мені, Лозинський, це, це є світовий відома людина.
Ні, ну він свій час так. Він, він свій час так. Він серйозний.
Він розігнав всю четверту хвилю, до нього ніхто не пішов. Він мене обізвав зрадником України.
Ні, ну це вже хай.
А я, а я приїхав в вісімдесят сьомому році, ще в Україну не був.
Він юрист, до речі.
Я кажу, слухай, чоловік, якого я зрадив? В вісімдесят сьомому році. Ну, він, він нарваний, він грубіян, він патріот такий, що рідко пошукати. Но, е, я і нарваний, но Лозинський делікатний.
Ну, пора. Ні, Лозинський вже не рахуємо, ми дивіться.
Ну, де, де, тепер тут таке. Я мав е, цю, що Лозинський, е, я хотів об'єднати через бізнес-діаспору. Всесвітній український бізнес-економічний форум.
Ну, це гарно.
Даю Лозинському.